Раніше, скажімо так, селище було дуже мало освічене. Саме найбільше те, що саме окраїни селища, місця, де проживають люди, де є якесь виробництво, залізничний вокзал, взагалі були не освічені ці місця. В минулому році ми виготовили проект освітлення до залізничного вокзалу, адже у нас дуже багато поїзників на роботу до міста Харкова, до інших міст. В області створена програма «Енергія світла», яка саме заложені кошти для того, щоб допомагати і освітлювати всі населені пункти в області. Губернатор і перший заступник виконали своє слово, наш проект був внесений до цієї програми. І тому завдяки коштам обласної державної адміністрації були виділені ці кошти, більше мільйона гривень, на освітлення вулиць Якова Черніговця, Привокзальної, Суничної, ветеринарної і комунальної. Тут проект не просто те, щоб почепити ліхтарі на опори, так як там взагалі не було опор. Тому було задіяно по проекту 47 опор. І на ці опори, і на ті опори, які вже існували, де були, було почеплено 60 ліхтарів. І ці роботи були виконані вчасно, якісно. Перші сутінки, як тільки йдуть, і включаються вже ліхтарі. Вони працюють автоматично. Майбутні плани. У нас вже на сьогоднішній день виготовлена проєктно-кошторисна документація ще по двох об'єктах.
С освещением у нас было совсем плохо. То есть люди, которые ездят каждый день в Харьков на работу, они просто каждый день, то есть им приходилось ходить с фонариками, то есть пройти там было невозможно. Зато теперь люди идут, тут выходят и говорят: «Идешь как днем». То есть это не просто слова, это люди, которые ходят либо рано утром, либо поздно вечером. Это работяги в основном. Они идут утром, и все очень радуются тому, что у нас светло в Савинцах. Хорошо, все замечательно. До сих пор идут обсуждения того, что, ну, как сделано, как в свете. Это действительно это освещено, и не то, что там это вот как обычный фонарь, то есть он светит где-то себе под ноги, и все. А это именно дорога вся полностью освещена.
Я кожен день ходжу у центр вечором, там то по хліб, то по те, скрізь освітлення є. Біля школи, туди далі на маяк, за маяком є скрізь освітлення.
По освещению доволен. На вокзал идешь, все светится. На этапную гору поднимаешься, все светится. Столбы новые поставили, протянули линии, молодцы. Все улицы освещаются, не страшно по Савинцам ходить.